У вивченні англійської мови важливо звертати увагу на деталі, адже навіть невеликі слова можуть суттєво змінити сенс речення. Слова some та any є такими елементами, які часто викликають плутанину у студентів. Давайте розглянемо, коли і як їх правильно використовувати. Some зазвичай вживається в стверджувальних реченнях. Наприклад, ви можете сказати "I have some books", це означає, що у вас є кілька книг і ви впевнені в їх наявності. Ще один приклад: There is some milk in the fridge. Тут ви стверджуєте, що в холодильнику є молоко, що є певним фактом. Використання some сигналізує про позитивну інформацію, коли ви знаєте, що щось існує. З іншого боку, any використовується в запитаннях та запереченнях. Коли ви запитуєте "Do you have any apple?", ви не знаєте напевно, чи є у співрозмовника яблука, і тому використовуєте any. У запереченнях це також важливо: I don't have any books вказує на те, що у вас немає жодної книги. Таким чином, any вживається, коли ви не впевнені в наявності чогось або коли говорите про відсутність. Отже, запам'ятайте просте правило: якщо ви впевнені в наявності чогось, використовуйте some. Якщо ж є сумніви або ви ставите запитання, використовуйте any. Це допоможе вам звучати більш природно та впевнено у спілкуванні англійською мовою. Пам'ятайте, що практика – це ключ до успіху, тому не бійтеся експериментувати з цими словами у своїх реченнях. Вивчення англійської мови з Start Language School під керівництвом Тимура Левітіна – це справжня подорож у світ знань. Школа пропонує унікальні можливості для навчання, де кожен учень отримує корисні граматичні поради, такі як різниця між some та any, що допомагає уникнути поширених помилок. Підходи, які використовуються в навчанні, роблять процес легким і цікавим навіть для початківців. Онлайн-формат забезпечує доступність курсів для всіх. Залишайтеся на зв'язку з Start Language School, щоб дізнатися більше. info@startlanguageschool.com.